Довгий сигнал, а довгий сигнал означає рух допереду, і аж тоді він відправиться. Без сигналу він. Бачиш? Чув?
Так, чув файно.
Все, поїхали.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на поїзд сорок третій з сполученням Івано-Франківськ-Київ-Черкаси. Нумерація вагонів з голови поїзда. На другій колії перону закінчується посадка на пасажирський поїзд сорок третій Івано-Франківськ-Київ-Черкаси. Нумерація вагонів з голови поїзда. Будьте обережні. Щасливої дороги. Як красиво, правда, Мирон Васильович? Так, поїзд зимою — це круто.
Розверни трошки десь. Добре.
А Васильович, а це який вагон, плацкартний чи купейний у той, у, у той вагон?
Останні два плацкартні вагони.
А оці купейні оці?
От хвостовий плацкартний.
А в тому магічному експресі були вагони купейні, бо були ди- ди- дитячі вагони. А взагалі дитячі вагони є в поїзді Київ-Ясіня, Київ-Рахів, Харків, Ужгород, е, Ясі- Ясіня, Київ, Ясіня, Харків, Я- Ясі- Ясіня, Запоріжжя.
Ну,
Е, е, в багатьох поїздах є дитячі вагони, Укрзалізниця повідомила.
ну, на Львівській залізниці дитячих вагонів поки немає.
Ну, і на дитячій залізниці тільки вагони Пафоваг і П В сорок. Пафоваг і П В сорок. Пафоваг — це вагони польського виробництва, а П В сорок е, е, це радянського виробництва вагони. Все ж таки класно, коли поїзд їде зимою, так, е, м, так казково.
Так.
Всіх з Новим роком. Мирославич Христос рождається.
Славімо Христа!
Славімо його. А Васильович, з Новим роком вас.
Дякую тебе теж, Артурчик. Хай щастить новому році. Пішли.
Е, Чекайте, я, я хочу е, зафіксувати гудки при, при переїзді. О, фіфітька.
Він, він прослідував вже переїзд.
Ні, ні, е, я ж кажу, фіфітька вже.
Так.
А до речі, у Гайвороні у Кіровоградській області є переїзд чотирнадцятого кілометра. Як у нас майже.
Всіх з Новим роком, мої дорогі підписники. Чекайте нових випусків п'ятого січня. Всіх з Новим роком. Христос рождає своїми його. І, і, до, до, і, і до скорих зустрічей.